І всім привіт, з вами Problueplayer, ви на конференції номер 31 Трійні Пригоди. Сьогодні буде чимось айсберг схожий на теорію, ну, якби не теорію, це десь такі з айсберга, тільки це буде тільки теорія. І ми розпочнемо. Перша теорія того, що раз так такий Problueplayer пригоди і який в Трійні Пригоди все пам'ятає. І кожна теорія буде дуже глибокою, ну, десь так. Друга теорія, що ви у землею і низом якось ущелини є десь. Ну, десь на землі, на Атлантиці десь. Десь так. Третя теорія — секретне вимірювання. Всі кажуть, де може бути ще якесь вимірювання, яке може не показано на мапі, але воно є. І це можна сказати про це вимірювання, що це десь ближче до Локотії. Ну, до того, якби материка, це, як ви назвали, Нова Зердія. Десь таке, ну, це якби теорія, що воно тільки є, що там є. Ну, Трійні Пригоди тільки. Секретний персонаж в Трійні Пригоди. Четверта теорія. Ну, що він, можливо, цей персонаж є, або його немає. Ну, можливо, він десь появлявся в серіалі, але не завжди. Можна сказати, хто це такий, це можна сказати, що він появлявся не майже в всіх серіях, але це може бути той персонаж, який може появитися десь в четвертому сезоні. Його могли очі світитися фіолетовим, але не завжди появлявся. Слідуча теорія — це того, що є Sun Man, яка теорія то заключається в тому, що Sun man був до того минулого людину, але ну, і самі це дізнаєтеся десь в четвертому сезоні. Це була п'ята теорія. Шоста теорія про те, що якби в Елвіна був брат. Ну, це якби не точно, тому що там деякі є. Але це десь появився десь в четвертому сезоні, десь так. Сьома теорія — це якби секретних є один ще якийсь камінь, ну, якби восьмий камінь. Казали, ну, можливо, він десь є якомусь ще якомусь вимірюванні є. Це може бути десь точно якесь інше вимірювання. Десь так. Восьма теорія — це того, що є в Sun Man є не тільки Mon man, це якась протилежність, а ще є якісь і треті. Ну, це, наприклад, Cloud man. Ну, напевно, якби магна версія. Так хмарна версія таки відрізняється від самого Sun Man. Він таки може бути такий добрий, так і злим. Ну, якби як середнє. Ніж ми не всі, ніж Sun Man і Moon Man десь. Дев'ята теорія, що і не паралельні світи. Там є такий один паралельний світ, ну, де якби самі герої, вони самі. Герої це вони того.
А, ну, протилежні лиходіям. Там якби таке теж буде таке появлятися така серія в десь четвертому сезоні. Ну, десь так. Та, 10-та теорія це може пов'язана з чимось іншими теж серіалами. Problueplayer пригоди пов'язані з Трійні пригоди, а, ну, як ви не знали. Ще якийсь один серіал пов'язаний з Трійні пригоди. Готуйтеся, це Scary World. Ну, і це майже всі серіали, крім Warrior City, тому що там якась інша вселенна. І, ну, десь так. Так, я можу сказати про інші теорії. Ну, може, цей Mon man існує, ну, ви побачите точно в Телеграм, сьогодні скину в Телеграм того. Ну, де можна подивитися на ці всі, вони просто ссылка буде в описі в Телеграмі, ну, там буде, ну, вказані картинки десь. Ну, а про то Mon man і Cloud man, це, ну, вони десь існують. Не появилися в самому серіалі, це точно. Але вони не будуть такого мати таку характеристику я ще не буду казати, тому що вони, ну, вони ще тільки появляться ще дуже пізно, навіть, ну, навіть не в третьому сезоні, ще більше пізніше. Ну і проте там є ще й того. Про того, що це таке, то хто це може був би у ті фіолетові очі, але мені здається, що це просто був ще якийсь, може, не той самий Mon man, але, ну, здається, що буде це якби не він. Як ви думаєте, що це Mon man, це справді не він, навіть не Cloud man. Це хтось, напевно, точно інший. І точно скажу, що це десь появиться точно в четвертому сезоні, або в п'ятому, або навіть в третьому, може навіть появиться тих, то він може того розгадка. Тут десь в одних тих сезонах. В шостому сезоні вже того часу не буде хватати на ці розгадку цих всіх теорій. Але що надіюся, ну, все буде все добре. І всім до побачення, з вами Problueplayer, всім goodbye!